Тут купують ялинки-оптовики, щоб потім продавати в місті вдвічі дорожче. Сюди ж можна приїхати будь-кому і купити новорічне дерево у Чалівське лісництво, як і в будь-яке інше державне лісництво області. Красуня з перших рук і без націнки прямо з лісу.
Новорічна ялинка в цьому році стоїть до метра 30 гривень, до 1,5 36 гривень, до 2 метрів 53 гривні.
На ринках міста ялинок поки не продають. Традиційно бум на них починається у 20-х числах грудня. Уже декілька років, як на новорічних деревцях з'явилися ось такі чіпи для боротьби із незаконним вирубом.
На чіпові є номер, по якому видно, де заготовлені ялинки, в якому лісничестві, в якому лісхозі. Затягується чіп до кінця.
Гаряча пора для лісоохоронної служби уже почалася. Цей всюдихід рейдує щодня. Лісівники ловлять крадіїв ялинок. Перші протоколи уже складені. За зрубане деревце світить штраф 85 гривень, а у грудні-січні ця сума потроюється.
Хотілося б звернути увагу глядачів на те, що краще прийти в лісництво і купити за 30 гривень ялинку і отримати задоволення, чим йти до лісу, нанести шкоду лісовому господарству і заробити для себе, так би мовити, неприємності.
Хто точно не матиме неприємностей, це власники штучних ялинок. У Євгенії ялинка стоїть з 10 листопада. Женя розповідає, на день народження подарунок принесли подружки.
Сами его обвязали, упаковали, потом этот бантик этот же шили на коробке. Ну, а потом она стала вот такой красивой. Хотела бы живую елочку. От нее запах же специфический, не такой, как вот такой елочки. Но мне их жалко. Их вырубываешь, они постоят чуть-чуть, их потом выкидывают.
Коштує така ялиночка куди дорожче від живої – кількасот гривень. Зате прослужить вона точно не один рік.